Головній історії, де японський імператор Нарухіто офіційно проголосив своє сходження на престол у складній церемонії.
П'ятдесятдев'ятирічний Нарухіто став імператором, а його дружина Масако стала імператрицею першого травня на короткій церемонії після зречення його батька, тодішнього імператора Акіхіто.
Але після серії традиційних ритуалів в імператорському палаці в Токіо його вознесення офіційно оформлено.
Койнорей або церемонія вступу побачила імператора Нарухіто всередині шість і п'ять метрового трону Такамікура.
Прочитав офіційну прокламацію, одягнений у жовто-помаранчеву мантію, яку носять лише імператори в особливих випадках.
Проголошення з перекладом наданим Reuters.
先に日 本 国憲法及び皇室典範特例法の定めるところ により、皇位 を継承いたしました。
Firstly, according on the Constitution of Japan, Imperial Household Leave and Special Leave, and now perform the enthronement ceremony, ceremony and ascend the throne and the lake my enthronement of the choice at home and abroad.
ここに即位 礼正殿の儀 を行い、即 位を内 外に宣明いたします。
Його дружина імператриця Масако, як повідомляється, одягнена в дванадцять шарів мантії, була помічена на окремому меншому троні.
Міністр Сіндзо Абе виголосив вітальну адресу, після чого пролунали відгуки «Банзай» або «Ура», перекладається як «Хай живе імператор».
Церемонія, яка проходила здебільшого в тиші, проходила в присутності старовинного меча та дорогоцінного каменя, священих скарбів, які є символи імператорської влади, на заході були присутні.
Сотні іноземних високопоставлених осіб, у тому числі британський принц Чарльз.
Пізніше імператор влаштує чаювання для іноземних членів королівської сім'ї, а пан Абе влаштовує банкет увечері.
Церемонія відбулася в той момент, коли Японія переживає наслідки тайфуну Хагібіс, який забрав життя майже вісімдесят людей. Святковий парад перенесли з поваги до жертв та інших родин.